Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні, любі діти, ми з вами поведемо розмову про маленьких українців, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у ній. А скажіть мені, малята, як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Українці. Якою мовою розмовляють українці? Рідною українською. Діти, а подивіться, хто до нас завітав? Оксанка і Тарасик. Вони українці.
Хто ти, дівчинко маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки і різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я українки неньки. Українцем я зовуся, Україною горжуся.
Зверніть увагу на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. Малята, у що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, шаровар, пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. А в що одягнена наша Оксанка? Сорочка вишиванка, спідниця, на голові віночок, гарне намисто і взута в чобітки. Молодці, малята! Ви розумні та уважні. Дуже гарний різнокольоровий вишитий одяг. Чим він вишитий? Різнокольоровими нитками. Кожен колір має свою мову. Червоний – символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. Зелений – символ життя рослинного світу. Також орнаменти на вишиванках різні, геометричні і рослинні. Геометричний орнамент – це трикутники, хрестики, квадратики, кружечки, прямі та зубчасті лінії.
А рослинний орнамент – це квіти, пелюстки, хвилясті лінії. Пропоную вам стати майстрами та вишити тільки за допомогою пензлика та фарб. Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Приготували? І робимо зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Починаємо працювати.
Для роботи нам потрібно шаблони для сорочок хлопчику і дівчинці, фарби, вушні палички, склянка з водою, серветка, пензлик та простий олівець. Спочатку сорочку для хлопчика прикрасимо геометричним орнаментом за допомогою олівця. Намалюємо лінії, трикутнички і різні візеруночки. Намалювали орнамент на сорочці хлопчика і будемо малювати для дівчинки. Сорочку для дівчинки прикрасимо рослинним орнаментом. Це наші хвилясті лінії, квітки, пелюстки. Потихеньку, не поспішайте. Спочатку робимо малюнок олівцем, а потім будемо зафарбовувати фарбами. На рукавах також малюємо малюночок. Хвилясті листочками. Так, тепер беремо пензлик тоненький і чорну фарбу і зафарбовуємо всі наші хвилясті лінії, всі гілочки, листочки кінчиком пензлика. Уважно і дуже обережно все це робимо.
Помили пензлик, відклали, беремо ватну паличку, макаємо водичку трошки і беремо червону фарбу. І малюємо ось такі маленькі квіточки. Ось такі гарні три кружечки. Буде ось такі у нас квіти. Так, домальовуємо наші червоні кружечки, бутончики червоні. Тепер ми беремо другу ватну паличку і вмикаємо чорну фарбу. І ставимо ось такий маленький кружечок біля нашого квіточки. І начебто з бутончика квіточка розквітає, маленький чорний бутончик. Дуже це робиться акуратно і виходить дуже гарно, ніжна, красива сорочечка. Так. Тепер пензликом ще раз підмалюємо листочки ось так біля наших квіточок. Гарненькі ось такі біля бутончики. Ось так, бачите? Молодці, малята, у нас виходить дуже гарна сорочечка. А тепер беремо сорочку для хлопчика, вимиваємо гарно пензлик і будемо зафарбовувати наші лінії всі синім кольором.
Потихеньку, не поспішайте. Рівненько кінчиком пензлика. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Ось так гарненько. І на рукавах так само, на одному і на другому. А тепер червоною фарбою додамо трошки краси. Ось такі три мазочка, великі і маленькі по бокам, схожі на квіти. Домальовуємо в наших куточках. Ось так гарненько. Щоб було зручно, можна малюночок розвернути. Ось така гарна сорочечка вийшла у нас для хлопчика.
У мене вийшли ось такі гарні сорочки. Із задоволенням погляну на ваші. Вишиванка українська, що на білім полотні, ти як читанка, як пісня історичних поколінь. Як орнамент твій різниться, велич, сила всіх земель, тож нехай завжди святиться в кожнім домі кожен день.